Саме круто — це перший марафон. Зупинився, трошки постояв, далі не зміг іти. Марафон — це надзвичайно складна дистанція. Я просто приходжу на старт, кайфую від цього всього бігового руху, спілкуюся з друзями і біжу насолоджуючись, але знаючи, що я підготовлений. Заодно слухаю свій організм. Якщо він мені підказує, да, ти можеш, але я не забуваю спілкуватися з друзями, підтримувати, робити правильну гідратацію. Якщо є смаколик, з'їсти смаколик, все з розумом, допомагаючи іншим, і досягаєш покращення. А може щось піти не так. Навіть є таке, що треба зробити доросле рішення, зупинитися, сказати: сьогодні цей марафон не мій, але до того часу я кайфанув і не нашкодив собі.